З часу приєднання до ініціативи прозорості видобувних галузей Україна випустила сім звітів І П В Г, які охоплюють вісім календарних років. Звіт за дві тисячі двадцятий рік висвітлює підсумки діяльності дев'яти видобувних галузей і галузі транспортування нафти та природного газу. В документі наведені дані щодо запасів корисних копалин, обсягу та вартості їх видобування, експорту та імпорту, ролі держави у видобувних галузях. Також у звіті представлена інформація про нормативне та фіскальне регулювання видобувних галузей, їхній вплив на навколишнє середовище, внесок в економіку України та результати звірки платежів на користь держави. Внесок видобувних галузей у загальний обсяг виробництва в Україні склав чотири з половиною відсотка від В В П, що на один відсоток менше, ніж попереднього року. Кількість штатних працівників у дві тисячі двадцятому році зменшилась і склала два з половиною відсотки від середньооблікової кількості штатних працівників України. А це понад сто вісімдесят шість тисяч осіб, серед яких сімдесят чотири з половиною відсотки – чоловіки та більше двадцяти п'яти відсотків – жінки. Їхня середньомісячна заробітна плата у дві тисячі двадцятому році склала шістнадцять тисяч сімсот шістдесят три гривні. Частка платежів підзвітних видобувних галузей у всіх податкових і неподаткових надходженнях на користь держави у дві тисячі двадцятому році становила понад одинадцять відсотків. Найбільший обсяг платежів на користь держави було здійснено галуззю видобування нафти та природного газу. Обсяг транзиту природного газу значно знизився і становив майже п'ятдесят шість мільярдів кубометрів, що є найнижчим показником з дві тисячі тринадцятого року. Обсяг видобування природного газу склав понад двадцять мільярдів кубічних метрів. З них близько п'яти мільярдів кубометрів газу – це показник приватних компаній, решта – показник підприємств з державною участю. Обсяг видобування нафти у дві тисячі двадцятому році становив один мільйон сімсот тисяч тонн, що на три відсотки менше за попередній рік. У цей показник входить обсяг видобутку приватних компаній та підприємств з державною участю. Загальний обсяг видобування руд заліза склав сто шістдесят три мільйони тонн, що на чотири відсотки більше, ніж у попередньому році. У дві тисячі двадцятому році, порівняно з попереднім роком, збільшився обсяг експорту неагломерованих руд заліза, і зазначені показники становили близько сорока мільйонів тонн. Найбільша частка експорту руд заліза припадала на Китай. Серед підзвітних галузей галузь видобування руд металів генерує найбільше викидів парникових газів, у той час як найбільший обсяг викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря припадає на галузь видобування кам'яного та бурого вугілля – триста сорок дві та двісті дев'яносто одну тисячу тонн відповідно.
Окремі компанії вже публічно взяли на себе зобов'язання знизити до певного періоду викиди парникових газів. Для досягнення вуглецевої нейтральності вони розробили власні бачення та плани для змін технологій ведення діяльності, розвитку нових галузей виробництва та зменшення викидів парникових газів. У дві тисячі двадцятому році була запущена онлайн-платформа І П В Г. Функціонування даної платформи має на меті автоматизацію процесу впровадження І П В Г в Україні шляхом створення електронної системи подання та аналізу звітності. Завдяки їй громадськість має повний доступ до актуальних даних.